Проводиться огляд місця події темно-зеленого кольору. Обгорілі фрагменти, залишки, які має металева конструкція.
Руки за спину. Пішли. Проходь.
Ви є підозрюваний в рамках даного кримінального провадження, вам право судового засідання зрозумілі?
Да.
Застосувати до підозрюваного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави.
13 жовтня 2022 року поблизу свого будинку начальник сектору превенції одного з відділень поліції Хмільницького районного відділу поліції ГУНП у Вінницькій області виявив на капоті автівки чорний поліетиленовий пакунок. Коли поліцейський намагався оглянути знахідку, стався вибух. З чисельними опіками його госпіталізували. У результаті комплексу розшукових заходів оперативники управління розкриття злочинів, учинених стосовно поліцейських Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції та Вінницького управління ДВБ НПУ спільно із слідчими та працівниками карного розшуку поліції Вінниччини встановили зловмисника. Ним виявився 40-річний місцевий мешканець, який є фігурантом двох кримінальних проваджень, розпочатих за фактом виготовлення та збуту безакцизної алкогольної продукції. Під час слідчих дій у присутності правоохоронців чоловік почав безцеремонно себе поводити та спровокував конфліктну ситуацію з поліцейським. Аби поквитатися з посадовцем поліції, який став на заваді розвитку незаконного бізнесу, він вирішив прибрати його за допомогою вибухівки, підклавши її на автівку. Оперативники внутрішньої безпеки НПУ та працівники поліції Вінниччини провели за місцем мешкання зловмисника невідкладний обшук. Під час заходу вилучили комплектуючі для виготовлення кустарного вибухового пристрою, а у комп'ютері 40-річного чоловіка виявили контент з характеристиками вибухових речовин та інструкцію із виготовлення вибухівки. Під процесуальним керівництвом Вінницької обласної прокуратури правоохоронці затримали чоловіка в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі Вінницької поліції оголосили йому про підозру за статтею 348 Кримінального кодексу України. Це посягання на життя працівника правоохоронного органу, члена громадського формування з охорони громадського порядку і державного кордону або військовослужбовця.
Санкція статті передбачає покарання до 15 років позбавлення волі або довічного ув'язнення. Судом обрано чоловікові запобіжний захід тримання під вартою без права внесення застави.